Більше нема. На що? Ясно? Що ти там робиш? А, та я розумію. То ми знімаємо чи ні? Бляха. А їда в тебе є? Я не знаю, може, в тебе десь є хоча б щось. Блін, ну треба було, щоб мене не вбили. А то мене вбили і нас втратили. Слухай, може будемо один, один за. О, давай поділимо. Я зараз собі зроблю сундук, я буду там тримати свої речі, добре? Почекай. Я зроблю сундук, щоб тримати собі речі. Що, алмазку? Бляха, правильно. Ну, правильно. Ось сюди ставити можна речі. Давай, я уб'ю тебе, зголодніли, вбиваємо один одного. Давай, вбивай мене. Вбивай мене. А потім, але нікуди не телепортуйся. Ні, а? Я зараз до тебе. Тепер. Добре. Та ти давай ти пеш на мене до себе. О. А стоп, що? А як написати? А разом чи ні? А разом чи ні? Ага, set, рисочка home, так? А яка рисочка така? Ага, set. А home раз, set home разом? Home. Добро пожаловать. Home set. Що значить home set?
Добре. Алло, з нами Ден грає.
Пасті. На якому ви сервері?
Бляха! Мене більше не пускають! Бляха!
А, ладно, скиньте мені лаунчер. Давайте.
У нас тут такий прикольний дід, тільки треба буде ще йому допомагати. Все, Юзю, я зайшов. Я вдома, Юзю.
На якому ви сервері? На якому ви сервері? Да.
Юзю, та ми і правду в печері живемо. А! Рятуй! Павлику, рятуй, мене скелет хочу вбити.
На тому сервері Ластак, чи як його там?
Так, мені надо це надо. <gasps> Моя кірка. Я там книжки нам лишив, Павлику.
Да, я вот сохраняю. Сохранить.
Павлику, у нас буде кладовочка. У нас буде кладовка, Павлику. Ну. Бляха, я в пастку зайшов. Мир, давай.
Ладно, я, короче, поки що відійду на 2 минути, в мене воно поки що скачається. А я піду собі чай зроблю.
Павлику, я нам роблю кладовочку. Добре? Бляха, я не то поставив. Ну. Та ж стій! Там буде кладовка! Та ж стій, не бийся. Там кладовка, ти можеш це поняти? Ти що, не хочеш кладовочки чи що? Будемо там тримати свої речі. Нам там речі. Тільки попередження, я назад тебе телепортувати не буду. Або не буду. Ти set home поставив? Добре. Діє. Діє. Ну та, на то місце, де я поставив set home.
Ох, почти скачала.
Бляха.
А я тут, коротше, нам спуск зроблю.
Люди, а може давайте, короче, я вам скину всім лаунчер з модами.
А який?
То давай, то потім відео ну, з модами. Це ж веселіше.
Так, давай! А обов'язково, я вже так давно моди не маю.
Да, там ж много серверів разных. Ладно.
А скажи, який то?
Я вже кинув. А, це я кинув тільки тобі.
А мені не прийшло.
Сейчас я кинув просто отдельно тільки. Ща кину.
Все, я зробив спуск. Павлику.
О, боже, я чуть вам 20 програм своїх не кинув. А, що це таке? Що воно хоче кинути всі мої майнкрафти? О. Ну. Открыть файл. Все, я кинув. Я не знаю, я зберігаю на диске F. Короче, ладно, я заходжу поки що, поки це буде качатися, я заходжу на 1.7.2. Сейчас я не чую, я круасан їм. Почекай, почекай, почекай. Що ти говорив? Скидай, давай, давай. Не знаю, умер. В реальной жизни умер. Скидай мені сервер, я сейчас уплиться. Музыка. Погода нафиг. Так. Я пока что тут громкость настраиваю. Блоки на 25, дружественные существа на 10, окружение на 15, общая громкость 23. Игроки, волшебные существа на 2, 35. Так, все, сейчас зайду. Сетевая игра, прямая добавить сервер. Надеюсь, там IP яке не тяжке. О, слава богу.
3 точка 187 точка 88 точка 66 і 1 точка 7.2. Ой, це 8. 2. Так, во. Давай, давай, сервер, одупляйся. Тут мало ігроків грає. Да.